Stay magnetic to everyone and to no one. Be slender, but not too much.
World of Dance Poland об'єднав сотні талановитих людей зі всієї Європи й усіх вікових груп. Представляти наш край і виборювати призові місця поїхали у Польщу й танцівники студії сучасної хореографії Західноукраїнського університету «Т.А.Н.Г.О dance company».
Цього року в Україні провести такий конкурс не було можливості з очевидних причин, тому організатори вирішили об'єднати наш конкурс з польським і організували World of Dance Poland. Надзвичайно потужний конкурс, який попередньо проводить відеовідбір.
Попри обставини, які диктує війна, танцівники все одно знаходили час на підготовку до європейського конкурсу. Часто їхні репетиції були без світла і при свічках, утім, тренуватись вони не припиняли, що й дало результат. Танцівники студії сучасної хореографії «Т.А.Н.Г.О dance company» пройшли у десятку кращих і стали фіналістами World of Dance Poland.
Вже у фіналі ми вибороли третє місце, ось такий кубок красивий, диплом, чим ми надзвичайно пишаємося, бо у цій конкурентній боротьбі було дуже важко навіть потрапити у фінал, 54 учасники.
Зараз танцівники працюють над новою постановкою модерн-балету «Необорна пташка». Перформанс розповідатиме про українську культуру та традиції.
Основна мета яка? Показати, чому зараз у нас війна, що стало причиною тому, що в нас зараз війна, і як сучасна молодь бачить цю війну. Тобто мені не хотілося показати стандартно, що от є так, є агресор, є ми, і є танки, є так, а мені хотілося показати це більше з такого духовного, з фольклорного варіанту.
Балет «Необорна пташка» танцівники планують показувати на великих сценах нашого міста незабаром. Тож слідкуйте за анонсами у соціальних мережах на офіційних сторінках студії сучасної хореографії Західноукраїнського університету «Т.А.Н.Г.О dance company».